Уявіть собі епічний початок цього відео. Ми спеціально приїхали до житлового комплексу Рівердейл, який повинен був бути житловим комплексом, але не добудований. Отже, топ недобудов Києва. Як ви вже зрозуміли, житловий комплекс Рівердейл розташований поруч з метро Деміївська, будує його компанія Perfect Group. На жаль, все призупинено. Друге місце посідає житловий комплекс Оазіс. Житловий комплекс розташований в Подільському районі, будує його забудовник Буд Девелопмент і також будівництво і продажі зупинені. Житловий комплекс Solar City, це Ж К розташований в Святошинському районі, будує його Укрбуд або вже Київміськбуд, але також все зупинено. Житловий комплекс Урлівський два, розташований поруч з метро Осокорки, також будує Київміськбуд, все зупинено, на жаль, не будується. І останнє місце – це житловий комплекс Дніпровські вежі. Комплекс, який розташований на вулиці Романа Шухевича на Троєщині, який з тисяча дев'яностих років також, на жаль, стоїть. Інвестування в новобудову сьогодні є дійсно дуже-дуже ризикованим. Якщо ви плануєте інвестувати, пишіть нижче в особисті, з радістю вам допоможемо. Але забудовників та комплексів, які ми дійсно можемо радити, менше, ніж пальців на одній руці. До зустрічі!